Якщо він з нею зустрічається, і його розум заповнений тільки її зовнішністю, зовнішнім виглядом, і він не розцінює її конструкцію розуму, він навряд чи спочатку думає про те, що він бере у відносини не тільки цю дівчину, не тільки зовнішню форму, а ще й її якості, а також якості всього її роду, це і батьки, це ти входиш у відносини з її батьками, з родом, тобто це дуже таки, ну, велика система виходить. І якщо це пов'язано суто на зовнішніх вподобаннях, нульовий шанс, нульовий відсоток, що якщо ці відносини переростуть в шлюб, що цей шлюб буде вдалим, щасливим і він буде розвивати людей. На зовнішності не буде, тому що якщо людина шукає гарну зовнішність, в якийсь момент вона побачить, що зовнішність іншої людини, яка не являється її супутником життя, гарніша, а ця просто приїлась, і він буде знову перескакувати до іншої жінки. Це отак, одразу. Другий рівень – це якщо відносини вони пов'язані на спільних інтересах. Тому подобається малювати, тому бачення спільне, давай вести бізнес, там економіка, там упорядкування грошей, там ще щось, будівля, якісь проекти <clears throat> на, на спільних інтересах, то, ну, шанс вже є. Шанс є, що відносини, стосунки будуть триматися на інтересах, якщо в якийсь момент інтереси не розійдуться. Це теж досить низький рівень стосунків, і про це треба одразу думати, одразу бачити. В підлітковому віці це неможливо. Ну, дуже маленький шанс, що реально от людина починає глибоко одразу розцінювати. Третій рівень вже більш високий – це цінності. Цінності о, служіння, цінності сім'ї. На цінностях тут якби ми вже взиваємо один одного до совісті. Тут шанс того, що шлюб буде вдалим, вже досить високий. Але є четвертий рівень – це рівень спільного духовного розвитку. І якщо ми в центр ставимо Бога, а не себе, своє хибне его, свої вподобання, свої інтереси і так далі, то цей шлюб має дуже високий шанс того, що він буде щасливим, що він буде розвивати один одного, тому що він розвиває як мінімум духовно. Дуже високий шанс, що ці люди будуть йти спільним шляхом, навіть якщо вони в різних релігійних конфесіях, таке теж буває. Але якщо Бог спільний, а Бог у всіх релігіях насправді спільний, не варто воювати один з одним, то ця цінність, вона дуже висока. Тому що релігійні приписи, вони вчать людей поступатися, не воювати, не вигравати один одного. Ну, наприклад, якщо чоловік вступає в боротьбу словесну, ще якусь фізичну, не дай Боже, з жінкою, він в будь-якому випадку програє. Якщо він виграє жінку, він буде відчувати себе погано. Що це за достоинство виграти жінку? Це низько. Програти жінці. Що це таке взагалі, я програв жінці? Чоловік не має вступати в боротьбу з жінкою. Ну, багато різних нюансів.